Це так довго. Так, мабуть, і ці цифри також вони не остаточні, і розуміємо, що це буде величезне протистояння, яке нас перетворить в міцну націю, бо ми маємо абсолютно жити відчуттям того, що поруч завжди ворог, ворог, а не брат, сестра і, і, і єдиновірці. Неправда. Ми завжди будемо від них потерпати, і тому то нам треба навчитися все вміти робити. І автомати тримати, і робити зброю, і вміти себе захищати, і бути мобілізованим надзвичайно потужно. Точно так само, як маленька країна Ізраїль, вона так себе живе. І тому то все в нас попереду добре. Бо надзвичайно важливо, щоб ми відчували позитив. Бо коли позитив світиться в людських очах, тоді все стає на свої місця. Тоді немає ніяких проблем, і надзвичайно тоді зірочка, як кажуть, світиться свічечка, її видно здалека. І тому то в нас не має бути пасивності, в нас має бути великий актив. І дуже дякуємо вам, що ви приходите до театру. І дякуємо, що ви сьогодні прийшли сюди. І дякуємо, що ви вибрали театр на Подолі. Повірте, це велике серцебиття. Сьогодні оця енергія, яка тут була, вона пішла туди, де наші вороги не чекають того. Вони ж думали нас загнати абсолютно під плінтус, щоб ми були ніким, перетворилися на якихось мишей абсолютно. А в нас, виявляється, життя буяє. Мало того, ми ще з вами пульсуємо це життя на весь світ. І світ зараз бачить, що і пізнав нас, які ми є. Бо ми завжди були Раша, а тепер ми розуміємо, що зовсім інша нація стає до руля в своїй країні. Дай Боже вам здоров'я, щастя вам. Дякуємо Збройним силам за те, що вони роблять, і за те, що ми маємо можливість робити те, що ми робимо, і театри, щоб звучали в нашій державі. І спасибі вам велике. Вибирайте нас, приходьте до нас. Слава Україні!